Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Триває героїчна боротьба українців за волю і самостійність. Передова і тил, підсумки доби, результати дій наших захисників. Про це у хроніках воєнного стану.
Ворог 249-ту добу обстрілює міста та села України, потрапляючи по об'єктам цивільної інфраструктури.
Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 23 авіаційних удари. Здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цієї злочинної діяльності постраждали райони більш як 45 населених пунктів. Серед них Слов'янськ і Сіверськ Донецької області, Запоріжжя та Новоолександрівка на Херсонщині. На Запорізькому напрямку противник завдав вогневого впливу у районах населених пунктів Гуляйполе, Нове, Дорожнянка, Залізничне, Зелений Гай, Темирівка, Ольгівське та Червоне.
За повідомленням Нацполіції, 23 запорізькі населені пункти зазнали обстрілу минулої доби. До правоохоронців надійшло 43 заяви про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Агресори вкотре не дали спокою Дніпропетровщині. Вночі ворог гатив по Нікополю з важкої артилерії. Жертв та постраждалих немає. У місті зруйновані багатоповерхівки, приватні будинки та газогін. Вранці загарбники обстріляли Марганецьку громаду. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Жінку одразу госпіталізували. Протягом минулої доби ворог також обстрілював населені пункти Харківської області – Куп'янськ, Вовчанську громаду, а також села та селища Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів. Постраждала одна людина, наразі вона у лікарні. Внаслідок обстрілів пошкоджено цивільний промисловий об'єкт та будинки. Про оперативну ситуацію на півдні України повідомляє командування.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 190 вогневих завдань. За підтвердженими результатами протягом дня знищено 57 рашистів, самохідну артилерійську мінометну установку «Нона», самохідні гаубиці «Акація» та «Мста-С», гаубиці Д-20 та «Мста-Б», зенітно-ракетні гарматні комплекси «Тунгуска» та «Панцир С-1», один танк та 7 одиниць автобронетехніки. Пошкоджено ще один танк та 3 одиниці автобронетехніки.
За минулу добу було знищено 950 окупантів, 13 танків, 52 броньовані машини, 16 артилерійських систем та 3 залпового вогню, 2 засоби ППО, літак, 6 безпілотників, крилату ракету, 13 автівок та цистерн, 2 одиниці спецтехніки. Заступник спікера Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу повідомила, що Україні буде передано супутникові антени. Вони покращать зв'язок на полі бою та можуть взаємодіяти з іншими системами, зокрема й Starlink.
Польща скасувала спрощену процедуру працевлаштування для представників РФ. Тепер вони на підставі дозволу на роботу повинні пройти тестування ринку праці. Італія передала Україні два десятки самохідних артилерійських установок М109Л. Це озброєння увійшло в останній пакет, ухвалений урядом Маріо Драгі. Також Італія разом з урядом Франції домовились передати Україні європейські зенітно-ракетні комплекси СЕМП-Т.
Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області.
Ворог вкотре обстріляв населені пункти Пологівського та Васильівського районів. Поранено двоє цивільних. Наразі вони у лікарні. Внаслідок обстрілу понівечені багатоповерхівки, приватні будинки та дворова територія, побиті дахи в оселях. Одне з головних завдань загарбників – це награбувати по максимуму. У Мелітополі окупанти вирішили привласнити меблеву мережу магазинів. Роблять це через фейкову структуру. У Бердянську озброєні окупанти активно здійснюють перевірку телефонів у мешканців міста на наявність проукраїнських груп.
Рашисты, россияне пытаются ввести не столько цензуру, сколько террор с помощью в том числе цензуры. Что происходит сейчас? Они официальным своим документом ввели то, что у любого прохожего они могут забрать телефон на проверку просто на улице. Как проходит эта проверка? Человек идет по улице, разговаривая по телефону, к нему подходят военные. Сложно идентифицировать, военные это или не военные, потому что как минимум 7 структур российских убийц присутствуют на территории временно оккупированной Запорожской области. Первая проверка, которая проводится, это они просто проверяют, есть ли подписка в телеграм-каналах на какие-то украинские паблики, либо в социальных сетях. Если это находят, то попросту выписывают какой-то непонятный штраф.
Головний гауляйтер Балицький вирішив замаскувати територіальну оборону під студентське угрупування. Тепер молодь у вільний від навчання час буде охороняти Мелітополь. Хлопцям вже почали видавати військову форму. Таким чином колаборант скоро і до школярів добереться. Міський голова Енергодара повідомив, що вранці окупанти обстріляли промислову зону. Більша частина міста залишилась без світла. Також колаборантів, що підтримують провокації та режим агресорів, відповідні служби тримають на контролі.
Всю відповідну інформацію, яка надходить, вона з'являється відповідно у зацікавлених, скажімо так, служб, і деяким особам навіть заочно пред'явлена підозра. Звичайно, що очно немає можливості пред'явити, але вже карні справи, їх досить багато, вони вже якісь доведені до свого завершення, якісь ще чекають певних процедур юридичних. І я сподіваюся, що після деокупації міста всі ці люди, які були приймали участь в співпраці з окупантами, вони понесуть відповідне покарання.
Тим часом військові влучно працюють по складам боєкомплектів на Запорізькому напрямку. У Василівському районі знищено 5 вантажівок з БК, 3 гармати Д-30, а також як мінімум поранено понад 100 окупантів. Нагадаємо, цієї ночі Україна перейшла на зимовий час. Стрілки годинника потрібно було перевести на годину назад. Проте псевдокерівництво тимчасово окупованої Запорізької області вирішило відрізнитись від цивілізованого світу. Балицький заявив, що там переходу на зимовий час не буде.
Вони кожен день придумують якісь ідіотизми. Ну, знаєте, як там, наприклад, не переводьте на зимовий час. Ну, немає ніякого зимового часу, є астрономічний час. Да. Тепер з громадянством щось придумали. Розумієте, вони кожен день чи через день, чи кожен тиждень в своїй психушки якісь там нові ідеї концентрують і намагаються на наших людях ставити ці опити. Не треба звертати увагу на це.
Війна не зупинила все. Держава працює, зокрема і комунальні служби, і звітують про свою роботу.
З початку жовтня РФ здійснила найбільш масовану атаку на енергетичні об'єкти України. Мета країни-терористки – повністю погасити країну. Поки що окупанти свого не досягли, однак наслідками обстрілів стало відключення від електропостачання мільйонів побутових споживачів та обмеження для промислових об'єктів. Запоріжжя поки оминули тривалі аварійні відключення, але в області справи подекуди не дуже. Електромережі ПАТ «Запоріжжяобленерго» так само потерпають від рашистських обстрілів від перших днів повномасштабного вторгнення окупантів. Ворожі атаки спричиняють численні, інколи доволі масштабні пошкодження електрообладнання та відключення значної кількості споживачів.
Якщо приблизно наразі підсумувати кількість домівок, чиє енергопостачання відновили наші фахівці від 24 лютого, вийде понад 1 мільйон 50 тисяч. Тобто це 4,5 тисячі домогосподарств щодня. На жаль, це не абсолютна цифра, бо вже на завтра те, що сьогодні ми полагодили, може знову бути зруйновано обстрілами. Але люди все одно мусять мати електроенергію, і там, де це можливо, наші фахівці виїздять і знову і знову лагодять і відновлюють.
Напевно, найскладніша ситуація у гуляйпільських електромережах, які ще наприкінці лютого, початку березня зазнали колосальних руйнувань, що спричинили знеструмлення всіх споживачів Гуляйпільського районного відділення. Через постійні бойові дії, що відтоді невпинно точаться на цій території, проводити там аварійно-відновлювальні роботи неможливо.
Наші бригади неодноразово потрапляли під обстріли під час виконання робіт. На жаль, двоє наших працівників з Оріхівського міжрайонного РЕМ Загинули під час виконання ремонтних робіт. Ще семеро наших колег отримали поранення.
Найбільше від воєнних дій наразі потерпають Оріхівські районні електромережі, а також Степногірська дільниця. Тут ситуація з енергопостачанням змінюється іноді кілька разів на добу.
Найскладніша ситуація наразі в Оріхівських електромережах та по Степногірській дільниці, бо там щодня тривають обстріли і щодня в мережах виникають нові пошкодження. Щось вдається відновлювати оперативно, щось відновлюють наступного дня, щось протягом кількох днів. Але все одно наші люди працюють.
Повертаючись до обласного центру, фахівці зазначають, якщо цієї зими обсяги споживання електроенергії залишаться на рівні минулого року, тобто якщо в оселях буде централізоване опалення і люди вмикатимуть електроопалювальні прилади час від часу, а не на постійний обігрів, глобальних проблем в електромережах Запоріжжя не виникне.
І про інші події з життя Запоріжжя і області. Зведення коротких новин.
Поліцейські створили телеграм-канал з розшуку осіб, причетних до злочинів. Перший день його роботи виявився надзвичайно результативним. Біля під'їзду одного з будинків Вознесенівського району Запоріжжя зловмисник вдарив місцевого мешканця по голові, заволодів його грошима та втік. Поліцейські отримали фотознімки грабіжника з камер відеоспостереження і розмістили орієнтування на новоствореному ресурсі. Один з користувачів впізнав злодія та повідомив правоохоронцям його місцезнаходження. Нападнику вже повідомили про підозру. Надзвичайна подія трапилась 29 жовтня о 20:20 в Запоріжжі. Жителів правого берега налякав звук вибуху. В соцмережах навіть почали припускати черговий прильот. Однак винуватцем переполоху став 42-річний місцевий мешканець, який на підпитку чіплявся до випадкових перехожих з двома гранатами в руках. Очевидці викликали поліцію, але одну гранату РГД-5 чоловік встиг підірвати. На щастя, ніхто, крім етилового шахіда та кіоска, не постраждав. В Шевченківському районі сталася автопригода. Керманич ВАЗ не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з Міцубіші Лансер. Майже 2,5 проміли у крові – такий результат перевірки порушника. Перевищення норми у понад 12 разів і відповідне покарання. Поліція Запорізької області продовжує виявляти порушників міграційного законодавства. Зокрема, правоохоронці виконали рішення суду про примусове видворення з країни 35-річного громадянина Таджикистану, який нелегально проживав на території нашої держави понад дозволений термін. Протягом 3 років йому буде заборонено перетинати кордон України.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у провулку Станційному Дніпровського району. Там горів моторний відсік ВАЗ. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Причина пожежі встановлюється. Жертв та постраждалих немає.
Запорізькі співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій працюють щодня. Про роботу, що рятує життя, про людей, які рятують життя. Далі.
30 жовтня в Україні відзначають День працівника автотранспорту. Професія водія передбачає різні завдання, наприклад, рятувати людей. Така робота – приходити на допомогу, коли є загроза життю та здоров'ю. Небезпеки бувають різні, а війна лише збільшила їх. Тому в підрозділах Держслужби з надзвичайних ситуацій є фахівці різних профілів – пожежники, піротехніки, дозиметристи, дезактиваторники. Степан Могилат – водій. В ДСНС працює четвертий рік. За мужність під час виконання завдань з порятунку людей він був відзначений почесною нагородою – нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації.
З початку війни дуже часто виїжджали на передову, рятували людей з багнюки, з пастки, життя дороги, як її називають. Ну, в основному дежуримо там, рятуємо машини, тягаємо, спасаємо людей. Найбільше було, мабуть, около 300 машин за добу, які ми перетягнули. Були і обстріли, було багато автобусів з дітьми, було люди похилого віку, люди, яким була потрібна медична допомога прямо зараз. Ми в першу чергу їх протягували.
Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе. Населені пункти, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Це місце призначення, куди Степан і його колеги-рятувальники доставляють гуманітарну допомогу, паливні брикети, інші вантажі. Хлопцю лише 24 роки, та незважаючи на молодість, він звик до небезпеки.
Жили спокійно, а тепер постійно в якому-то тонусі, в такому не дуже гарному. Кожен раз їдеш на роботу і думаєш, наскільки це затягнеться, на сутки, на двоє, і наскільки буде небезпечний цей виїзд. Для нас це робота, ми до неї вже звикли, до цієї небезпеки.
Як і багато хто з українців, Степан втратив на цій війні друзів та за власну безпеку не турбується, бо знає, що його призначення – допомагати людям.
Кожна робота має свою специфіку. Наша робота більше специфічна, ніж інші, тому що робота з людьми, робота для людей.
Працюють з людьми і для людей всі співробітники ДСНС, зокрема і медична служба, але потребують і підтримки, що не перестають надавати міжнародні партнери. За участі представників SOS Ukraine відбулася офіційна передача благодійної допомоги для запорізьких надзвичайників. Так, пожежні Німеччини в місті Штутгарт зібралися та передали через благодійну організацію формений одяг для медичної служби та фельдшерів ДСНС.
Велике дякуємо нашим волонтерам, які надали форму для медичних працівників головного управління. Всі знають і зараз бачать, яке важливе місце на сьогоднішній день займає медична служба по наданню допомоги як особовому складу, так і пострадавшим під час бойових дій.
У цей нелегкий час для країни така допомога є вкрай необхідною для співробітників медичної служби, аби забезпечити захист особового складу під час виконання завдань за призначенням. Самі ж волонтери, які доставили вантаж, підкреслюють, вдячні рятувальникам за їхню роботу.
Хочемо подякувати благодійній організації СОС Україна, місто Штутгарт, особисто Інна Алєйнікова за і рятувальникам Німеччини, які надали нам цю чудову форму. Ну і, звичайно, хочемо подякувати героям без зброї, нашим рятувальникам, які, попри всі складнощі, рятують людей і роблять так, що в Запоріжжі спокійно, все добре. Тому дякуємо. Разом до перемоги. Я впевнений, вона дуже скоро. Тримаємось.
Життя під час війни, воно триває. Заради перемоги потрібно наводити і підтримувати лад.
Запоріжець Руслан Лопатко почав захоплюватись виноробством ще у 2014 році. За професією він будівельник. Купив собі ділянку в селі Бабурка, збудував будинок, перевіз туди свою велику дружну родину та почав вирощувати виноград. Спочатку робив вино собі, потім став пригощати друзів і потім подав на реєстрацію свою торгову марку. Чоловік не тільки заробляв продажем вина, а й влаштовував цікаві екскурсії виноробною та виноградниками, влаштовував майстер-класи і взагалі дуже любив і продовжує любити свою справу. З початком повномасштабного вторгнення його життя, як і багатьох українців, змінилося докорінно. Бізнес ставав збитковим, але це не завадило запоріжцю стати волонтером та всіма способами і силами допомагати ЗСУ. На цьому фото сусід бізнесмена Ігор, який боронить нашу країну, а за ними автівка, яка вірою і правдою допомагала Руслану у компанії багато років. І ось вона знову працює, але вже на фронті.
Допомагає підприємець запорізьким бійцям і за допомогою улюбленої справи, знайомить гостей із місцевими крафтовиками. Усі зібрані кошти за вхідні квитки на виставу з виготовлення вина передають на допомогу нашим захисникам.
Вищий пілотаж для винороба зробити ігристе вино. Дуже цікаво приїхати до нас і куштувати вино, і побачити, як все твориться. І мені так це подобається, що я не зупинюсь.
Винороб влаштовує різноманітні інтерактиви. Зокрема, всі охочі мають можливість чавити виноград. Отримане в результаті вино носить назву «Вино перемоги». Також на території виноробні можна ознайомитися з іншими крафтовими продуктами, зокрема соусами.
Я вперше на цьому заході. Ми виготовляємо соуси та приправи на основі гострих перців. Ми ще вирощуємо мексиканські, ну, латиноамериканські, африканські перчики.
Завдяки наполегливості та цілеспрямованості Руслана не зупиняються працювати й інші крафтові виробництва, підтримати місцевих виробників та допомогти запустити економіку краю та всієї держави. Бо без допомоги неможливо організувати робочі місця, платити податки та обертати маховик економіки. У цей важкий час вкрай потрібні моменти, заради яких хочеться жити, любити нашу унікальну країну, спілкуватися, обійматися та згуртовуватися заради спільної мети. Такі цілі ставить перед собою запорізький підприємець, щосуботи збираючись з іншими крафтовиками на зеленій локації виноробні. Такі зустрічі роблять свій внесок у перемогу, адже частина коштів з придбаних товарів йдуть на потреби ЗСУ.
30 жовтня в Україні відзначають День працівника автотранспорту або просто День автомобіліста. Зокрема, це офіційне свято не лише тих, хто за кермом, а всіх працівників дорожньо-транспортної галузі в цілому. Вітаємо усіх причетних і нехай будь-які шляхи будуть для вас безпечними і відкритими. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм, на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо в наші Збройні сили. Наближаємо перемогу. Все буде Україна!